Я думаю, це пов'язано з відсутністю чіткої стратегії в самій Російській Федерації стосовно підтримки так званих рухів співвітчизників. Нагадаю, що ця програма існувала протягом більше ніж десяти років, в тому числі фінансував тривалий час уряд Москви. І сума, яка направлялася на Україну щороку, сягала приблизно ста десяти — ста двадцяти мільйонів російських рублів. Після того, коли пан Затулін, який, до речі, очолює Інститут країн С Н Д, представником якого якраз є Володимир Корнілов в Україні, коли він потрапив, скажімо так, в опалу до російського керівництва, був позбавлений посад в Державній Думі, цей процес фактично зійшов на нівець. Причина цього полягає в наступному. Ну, я можу казати, тому що все-таки Крим – це моя батьківщина, і багатьох людей я знаю особисто. Йшлося про масштабне розкрадання цих коштів так званими професійними співвітчизниками. Це так, як їх, до речі, називають самі Росії. Це люди, які освоювали щороку бюджети, ну, на, на астрономічні суми. Ми знаємо, що нещодавно весь цей рух так чи, так чи інакше був переданий до рук депутата Верховної Ради, відомого, в тому числі в Криму, колишнього ялтинця Вадима Колесніченка. Він, по суті, зараз все робить під, під своєю орудою.
Ваша довідка цікава.